Кавалерка, комусь треба відпочивати, а комусь треба працювати. Тому ми тут, на складі, працюємо. Зараз будемо пакувати рушники, які приїхали, складати. Бо вчора було багато роботи. Приїхали шампано білі. <clears throat> Трошки інше, по-інакшому вони вибиті, але вони дуже гарні і якісні. Є кухонні у нас коричневі. Ось такі. І є такі кухонні кольорові. Ось такі. А ми йдемо.
Дивись, які шампани, бачиш? Яка вибита ця.
Так, то вони гарні. Я знаю, я бачу їх.
А на дотик дуже приємно.
Дуже приємні, вони дуже якісні. Ну, кавалерка, я як я кажу, то комусь потрібно відпочивати, а комусь потрібно далі працювати.
Це, напевно,
Тому ми зараз все попакуємо, та сто відсотків.
головне, що є кому працювати.
Попакуємо, поскладаємо, відправимо і будемо займатися далі.
Скажу вам, кавалерка, тако, ми вже є на місці, але ще не поселилися, бо нам треба чекати сорок хвилин. Ну, але так як на кожному відпочинку номер коштує одні гроші, а все остальне додатково. Так що ми прийшли в спа купити собі білети на басейн. Білет на басейн. Монька, якщо щось, тобі п'ять років, добре? Навіть всі не обговорюють. п'ять років. Ні, треба казати п'ять. Так що, кавалерка, діти мої всі біля мене. Ви знаєте, ми тако йдемо по території, яка тут навіть повітря зовсім інакше, ніж в нас. Але діти задоволені, ну і ми задоволені. Подивіться, подивіться, яка це краса. Ми прийшли, а тут нікого нема. Ну, та все, як завжди, беріть, що хочете. І вам на, на, на всі дні виписати, я зараз вийду там і випишу вам номерки. Номерки на всі дні виписати. На басейн. Я зараз зайду там та й випишу. Ні, Ірина? Ну, а діти собі, бачите, діти просто релаксують. Вони ще, правда, не знають, що це з ними робить, ну, але вже як є.
О, басейн.
А ну, йди в басейн.
Де?
Та в басейн?
Якісь букашки плавають.
Каже, каже Свята, що золоті рибки.
А, де це вудочка?
А ти вже розбирав, буде. Дуже гарно. Гарно, Моніка, тут?
Це, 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 це.
Макс. Все, кавалерочка, ми вже на поселення.
Нам той корт.
Бачите, вже забрали всі свої сумки, одним словом, все своє лахміття і йдемо поселяти.
Той корт.
Скажу вам так, трошки дорога вимотує, вся мокра, вже би навіть сиділа, але, правда, їздив на так.
Чуєш, вимотую, я сиділа збоку, і цілу дорогу, цілу дорогу мені прикукукувала, що на спати хоче.
Їздив на так, що мене аж колотило. Ну, але, а де ти йдеш?
Корт?
Одним словом, знаєте, ми ті е, куріта. Бо королева вже тут була, це є на Закарпатті Золота Гора, до речі, бо ви питаєтесь. То ми приїхали сюди на три дні.
Угу.
Максим везе мій чемоданчик, королева свій, Моніка несе е, планшет.
Ти на себе покажи.
Так, Моніка несе планшет, сумку, а Галинка йде з рюкзаком. Все, кавалерка, так як ви писали, Галино, будете на відпочинку, відпочивайте. Я вас послухала, я відпочиваю, а вони найтягнуть торби. А що я з цим буду напрягати? Але йдемо, кавалерка, переодягаємося, вже спа оплатили і йдемо на басейн. Тому що ви знаєте, де би ви не їздили, всюди номер, ну, проживання коштує одна ціна, а все остальне це є додатково. Тобто басейн, входить аквапарк, туди там три гірки, але правда, гірки включаються тільки тоді, коли тепло і погода дозволяє. Нам сьогодні пощастило, тому що гірки працюють. Так, гірки працюють. Коштує на цілий день спа п'ятсот гривень. А хто тут не проживає, то дорожче. Але тут є різні масажі, знаєте, таке. Але я туди йти не буду, говорю так, як є. Зараз йдемо в номер, переодягаємося і заграти. Хоча сонце. Кавалерочка, ми вже в номері, хочу вам показати рум-тур. Що?
Що ви хочете?
А, точно, чемодан, Моніка. Коротше, рум-тур, кавалерка, це наша душова. Так, туалет. Чекайте, так і навіть. Туалет і сама душова. Є рушники, тапочки, туалетний папір, двері закриті.
Тут шафа.
Шафа є. Бачите? Шафа.
Це такий дерев'яний стіл.
Так, їдемо далі. І таке в нас, Моніка, царське ліжко. Але круто. Столики, вода є. На вішаки все є. Люстерко є. І... Моніка, йди, що вони хочуть? І, і наш балкон.
Балкон іспанський, маргіанський, який не відкриває.
Іди відкрий. І вид такий з балкона дуже-дуже гарний. Але балкон такий дуже малесенький. І дивіться, кавалерка, я вам покажу. У них такої краси не буде, як у нас. Що, Максим?
Вода пахне. Нас буде видно навіть звідси. Я там цінник гальбисильний.
<laughs> Де? Та то не моє є.
Посіляйте.
Ну, так що ми йдемо поселятися і на пляж.
Моніка, дивись, зараз передіваєшся, я костюм знімаю, йдемо.
Та ясно, навіть,
Вже передіваєшся.
Два.
навіть це не обговорює.
Бігом.
Бігом.
Сюди бігом.
Чекай, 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 я сама все. Ти царника вже мене так, знаєш. Ти маму свою знімай, бо яка то красавиця ззаді йде, ну розвернись. А то красавиця писана.
Не завидуй.
Але, Максим, добре, що вона не взяла з пір'ям плаття. То саме.
Я взяла.
Максимчко, що ти тього шмінки, то все знімаєш?
Макс, пішли.
Та ти молодець. Йдем.
А, та все, йдемо.
Йдем, йдем, йдем.
Шорти не береш, потім тобі там перебіг.
Та мені треба гуль.
Ні, йдемо, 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 йдемо.
Та понатирає кугутика, та й буде потім сторона.
Йдемо, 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 йдемо.
Давайте, беріть телефон і йдемо.
Вот прям сейчас
Та нехай ниряє.
Ладно, давай.
Я? Ну.
Ну, вона тепер буде.
Та то так дід ниряйте.
Галю потопиш, то вона піде таке далі. Ну, а я буду за неї тримати. О, не тримай мене, будь ласка.
Ні, чи жаби склею.
Лишай, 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 лишай. Три, три, три.
Він каже, можна ниряти є, яка можна. Вона ні. Каже, волосся намочу, яка нічого, каже. Як вдома мочиш, я сушу нічого, ниряй. А вона не ходить, їм не треба нас. Вони собі самі хлюпають. А вода така тепла, така файна, елегантна, серйозно.
Так. Я йду до вас.
Я щось думала, буде холодно. А тому треба в ті термальні її запхати. Бо в неї ревматизм, знаєш? Аня сказала, що запхати.
Дивимось. Ой. У-у-у. Та-та, мене нащо обливати? Молодці! Молодці! Ну нащо ти мене не обливай? А?
А Макс, ще раз?
Ідіть, давайте ще, ще раз. Я не йду.
Та зійди, та тут круг.
Я тільки на кругу можу, так ні?
Ну подивися зараз тут, як буде класно. Ходи.
Давай, давай, давай.
А колега мій, ходи.
Давай, давай, Галя. Та-та, мене нащо обливати? Молодці. Ну, то би була не Галя, якби її не розвернуло і не шльопнуло.
Ну що?
То як завжди.
Як?
Розвернуло, шльопнуло.
Я так стінку дала.
Ну, ти що?
Ні, я видел.
То мій колега.
То я бачу.
Бачиш?
Тебе теж вдарило об стінку?
Ні.
Тебе ні.
Ні.
Тільки тебе. Вона просто така бомбезна, що її б'є.
Дивись, як Макс.
Диви.
Вона тримай. Давай, Макс.
Так, зараз з тої труби буде вилітати моя дитина золота. У-у-у. Він спокійно з'їжджає.
Ну, його не...
А що з тобою?
Я, я не знаю. Я не знаю, що...
Я тут коло. Максим, може тобі на рукавники, ти мені коло. Хто мене впускає, дівчинка? Я
Зроби нам фотку. Головне дозволити, і що, пішла, брала на рукавники, вилізла. Чи я хлопці? А що це нерви буду робити? Хочеш? Будь ласка, на свої хліба. І на другий рік мене везеш на, на відпочинок.
Попрошу коло, коло.
Що, що йдеш?
Що коло?
Коло попрошу.
Іди, мало ти на рукавники, візьми ще ще, ще це коло.
Какай.
Ви знаєте, кавалерка, у нас відпочинок на двох сторінках, бо всюди різні, знаєте, сторіси. То я сплю, встала, плела і в річці, то ще. А ти виставила?
Там, де ти спала?
Так.
Ні, напевно. Ти там дуже така розпалашена.
Ну, даш мені, я, в мене нормально. У мене кавалерка нормально відноситься до того, що я розпилила.
Та мене теж нормально.
Життя як воно є. І ви знаєте, або дає їй, дає їй. Але щаслива люди. Е. Але то для неї рай, правда?
Та-та.
Якби нас хтось тако в дитинстві вивіз, правда, кудись відпочити.
Ну.
А ті діти вже, я, кавалер, я виставила фото, знаєш, а мені пишуть: Галина, вона має мама, й- маму і тата.
Та ми тітки, а що ми не можемо дитину забрати?
А я думаю, а я що, претендую на маму і тата? Та я коротко, чітко, я захворіла до мами. Все нормально до хресної. Я то чітко все розставляю на своє місце. Де ти йдеш?
Порішала питання, взяла коло.
Ляжеш, так?
Вийшла зараз не лягла.
Дивись себе, ти зараз.
Я...
Треба знати, як до людей.
Ну, треба знати, як до людей грити. Та. Потримай її, бо вона зараз гепне. Я собі раду дає, хай дитина собі раду дає.
Та не так ось ноги завали. Та ноги підніми, та що ти задницю підніми, бо зараз курва попре.
Вона плавати не вміє, але вже знає, як то.
Дитину.
Як то коло.
А що?
Дай руку! О! Так, так, ти майже поїду туди.
Та сядь ту, во тримай. Витягни ногу.
Я буду робити коло.
Витягни. Та ту і все просто пливає. Господи, руку дай, ногу, дай, пішла поїхала.
Королева, чим не королева, подивіться.
Та королева вона себе навіть веде так, як ти.
Ну, то хай від мене набереться нормального, чого ні?
Вона до мене каже, каже, що я як королева.
Ну, то й правильно, всі дівчата королеви.
Хтось до мене каже, де свята, каже, хто хто? Королева? Е, звідки знаю, десь це послухала. Я тут все скоренько дивись. І все одно ноги впустила. Що би ти казала?
То що?
І все одно ноги впустила.
Ну, то хай тепер вважає.
Нехай може, та вона на руками що вона. Ти в мене ці нині допливаєш, дитина, я тобі відповідаю. То я тако сидів, я добре, добре, до кінця добра. То вже все, всі чують, що я є. Що а дві вилізла вже. Знаєш?
Так, знаєш, якщо вміє так підмахати, як це, так очима зробити.
Ну.
А ну, вона копія, часто кавалерка пише, каже, «Е, Моніка, копія, каже, що візуально, що характером, що... Ні, характером трошки не, ні.
Характером ні.
Але тако вміє до фотографії ставити, очі завернути, так покрутити. Так це приходить до мене і каже, ти моїй мамі вже фотографії скинула? А яка та мама сі на сторіс дивить, я що буду мамі фотографії скинула?
Ну.
Але я так подумала, певно, віддай мені мій телефон, я позвоню до її мами.
<laughs> Певне, певне, на.
Дитину, певно, так треба зробити, мені так здати. Давай.
Від дитина дурного не порадить.
Та, та, бо я щось забула, я вже таке, якби то моя дитина була, треба звіт здати. Доїхала, все нормально.
Чи ти півдня вже плаває, вона, вона тільки тепер дасть звід, що доїхала.
А я спала, я скажу, диви, фонтанчик включила.
Йдемо шиї помасуємо.
Ні, в мене ще, ще все нормально. Я так це на відео подивила, ми трошки нижче проблемка, знаєш, бо там